Вітання всім. Значить, хочу сьогодні показати вам, ось, друзі, ось на рахунок ось цих сцепок. От, як підібрати сцепку. От є отакий мотоблок Husqvarna 545. От він 9-сильний йде, бензиновий. І є такий, ось бачите, 230 Husqvarna, він іде шестисильний. Значить, на що треба звертати увагу при купівлі оцієї зчепки? От. Ну, нема різниці якої там. Я маю на увазі оцей зчепний вузол, прицепний. Ось бачите, тут є проміжок такий. Це я вже зрізав цю трубу, вона була вища. От. А для чого зрізав? Тому що не підходило на той мотоблок. Зараз заміряємо висоту тут і там, щоб ви знали, яку брати по висоті. Тому що деякі виробники пишуть у характеристиках, що ця зчепка підходить до такого мотоблоку, а ця до такого. А деякі зовсім нічого не пишуть, тому треба при виборі <clears throat> запитувати, от, щоб оця трубка підходила. Тому що коли вона отака, як тут, ось бачите, є цей проміжок, то при силовій нагрузці, при обробітку землі, так як ось у нас стоїть тут підгортувач, вона може рухатись вгору вниз. І це не є добре. От. Треба, щоб вона була тут, ну, щоб мінімальний проміжок був. Можна вирізати трубку, шматочок, підібрати сюди і підганяти, щоб воно не рухалось. Ну, або купляти таку зчепку, яка підходить для вашого мотоблока. От зараз заміряємо, і я вам скажу, ну це я заміряю, я ж кажу, це на Husqvarna так. А як на інших моделях, там Кентавр, Булат і тому подібне, я вам не скажу. Я скажу тільки за ці два агрегати. Так. Значить, беремо штангель, заміряємо. Так.
Тут, якщо вам видно, от, 76 міліметрів відстань на цьому зчепному вузлі. Йдемо <clears throat> сюди. Значить, тут у нас відстань. Тут у нас відстань іде 63. 63 міліметри. Ну, 63. Я думаю, може і 60. Зараз ще переміряємо. Ну, 62,5 міліметри. От. Тому треба брати зчіпку по розміру оцього <clears throat> вузла. Все, друзі.